Що я як тільки з тобою приїду, починається отакий кавардак у мене в корпусі, Сергій. Поди, чого вони на те так реагують? Дивись. І м'ясні прийшли вже. І воно ці здоровий, диви. Слухай, його, мабуть, кілограм 700. Диви. Ти диви, що робить. А ну піди розберися з ним. Що? Капець. Оце тільки приїду з Сергієм в корпус, або. А чим ти пахнеш?
Та коло биків цілий день, биками.
Може, це духани в тебе такі? А що це у тебе за духан такий?
На фермі цілий день.
Що на фермі цілий день? Так ти, може, на коров'ячій був, коровками пахнеш, а?
Стопудово, це сьогодні ж на третій був.
Ну, так я б диви, що робиться.
Цілий день там був, цілий
Де? Друзі, в шапці профіля інтернет-посилання, сири, йогурти, ковбаси. Замовляйте. В тому числі з оцих таких бичечків, які йдуть на переробку.